Від чого залежить багатство країн? Нам, я пам'ятаю, зі школи в географії дуже часто розповідали, що от Україна дуже багата країна, тому що у нас там, не знаю, раніше це було вигідне геостратегічне положення, зараз вже не дуже вигідне. У нас багато корисних копалин, у нас вугілля, у нас метали, багато чого, але всі ми говоримо, що ми чомусь бідні. Як же ж так складається?
Ну, дуже, дуже гарне питання, бо фактично навіть минулого року Нобелівські лауреати отримали свою премію, премію імені Нобеля за економіку, якраз за відкриття кореляцій між історичними подіями і, власне, розвитком країн. Чому нації занепадають? Одна з найбільш відомих їхніх книг, хоча не найулюбленіша моя. Тим, тим не менш, інституціоналісти – це така течія в економіці, яка намагається пояснити з одного боку причини успіху, а з іншого боку закласти основи побудови цього успіху. Вказують на те, що найбільша кореляція якраз зі спроможністю побудувати сильні державні інституції, які при цьому є ще й інклюзивними. Тобто в якийсь момент країни вирішують відійти від феодального устрою, від устрою, коли є лише обмежена кількість людей, які можуть вчиняти вибір і займатися економікою, а решта є виконавцями їхніх інтересів, реалізаторами. І починають давати більше свобод, більше свобод політичних і більше свобод економічних. Тоді відбувається економічна модернізація, тоді розвивається підприємництво, а розвиток підприємництва збільшує кількість людей, які заможні в країні, які через свої інновації, через свій підприємницький хист, через свої бажання щось змінювати, виводять країну на абсолютно інший економічний рівень. Що